Принцип холістичного підходу до здоров'я полягає в сприйнятті людини як цілісної системи, де фізичне тіло, біохімічний баланс та стан психіки є рівнозначно важливими. Дбати про баланс поживних речовин, пити воду, проводити детокс та розвантажувальні дні, доглядати за своїм фізичним тілом – все це давно стало хорошою звичкою для людей, які обирають здоровий спосіб життя. Але наше ментальне здоров'я також потребує догляду, інформаційного детоксу, зняття стресу та релаксації. В ідеалі це необхідно робити навіть заздалегідь для профілактики нервового перенапруження та не допускати до зриву. А коли до стресу звичайного додалися спочатку пандемія, а потім ще й повномасштабна війна, стало зрозуміло, що зняття напруги, можливість подбати про своє ментальне здоров'я є життєвою необхідністю. Для тих, хто вміє медитувати, це не проблема. А що робити тим, хто не вміє? Ми пропонуємо простий спосіб. За допомогою медитації з зображеннями даят в шоломах віртуальної реальності всього за п'ять хвилин ефективне перезавантаження, зняття стресу, напруги, досягнення релаксу, навіть не виходячи з дому чи офісу. Шоломи віртуальної реальності вже давно перестали бути іграшками. Їх використовують у різних сферах діяльності. Досвід американських та ізраїльських спеціалістів показує хорошу ефективність використання їх у роботі зі стресом, як цивільних людей, що потребують психологічної підтримки, так і військових, адже шоломи віртуальної реальності допомагають швидко досягнути медитативного стану, створюючи простір безпеки та гармонії. Центр холістичного здоров'я DAYATA Way пропонує медитації з зображеннями, де гармонійно збалансовані кольори допомагають досягти розслаблення, зняття напруги та стресу навіть для тих, хто не має жодних навиків і досвіду в медитаціях, або ж пробували, але не досягли успіху. Бо іноді важко навіть на мить зупинити постійний потік думок в голові. А для тих, хто практикує медитації, це новий надійний спосіб досягнення гармонійного стану, навіть коли середовище навколо зовсім несприятливе і заважає природньому медитативному процесу. А ще це новий цікавий досвід взаємодії з мистецтвом. Догляд за своїм ментальним здоров'ям – це свідомий вибір свідомих людей.